Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, який якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услугувала, і Лазар був один з тих, які сиділи з ним до столу. Марія взяла літру мира, щирого нарду вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами, каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити, чому таке пропало миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він не так, тому що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізнались, що він їде, і там і зійшлися не тільки на Ісуса ради подивитись, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовилися й Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і ввірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осана, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жеребиці ослиці». Цього не збагнули його учні спершу. Але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього, і що таке вчинили йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчили про це, тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив це чудо.
Слава Ісусу Христу! Сідайте, сідайте. Не мучте колін. Отже, самим найбільшим скарбом і цінністю, яку має людина, це є дар життя. Але крім дару життя, в нас ще є багато інших скарбів. Скажіть, будь ласка, що для вас є таке скарб? Скарб також є ще для нас Україна. Ще які скарби знаєте? Мама, тато, батьки. Ще які скарби ви маєте, чи знаєте? Тобто Господь. Ще один скарб є. Ви маєте якісь скарби? Чи знаєте? Родина. Це є теж певний скарб. А ви знаєте які скарби? Які? Здоров'я. Справді, це теж один скарб, який є досить цінний. І тільки його тоді починаєш цінувати, коли, на превеликий жаль, його десь втрачаєш. Багато є в кожного різних скарбів. Свого часу також іспанці в Перу почули, що є досить великі скарби. Але такі, знаєте, житейські не скарби, а золото, срібло. Тому вирішили зробити певну експедицію. Поїхати в Перу, щоб здобути золото і срібло. Очолив цю експедицію один такий відомий Франциско Пісаро. Вони поїхали і знали, щоб добратися до скарбу, треба війти всередину Перу, в ліси. Коли ця експедиція пройшла досить багато, багато небезпек, багато витривалостей, як завжди буває, люди, коли змучилися, починають нарікати. Так само було і тут. Франческо зробив дуже цікаву річ. Каже, щоб добитися, дійти до того місця, де за картою є скарби, є дві дороги. Одна простіша, але не факт, що ви нею, каже, дійдете. Інша є складна з багатими труднощами, але там є багато відсотків, що справді осягнете цей скарб. Між цією екск... цією експедицією почалися певні дебати. Тоді він узяв меч і на землі зробив таку лінію і каже, хто за мною, той іде в цей бік, а хто іншою, то в інший бік. І він провів цю лінію. І справді, Ті, що пішли і вибрали просту дорогу, вони так і не дійшли і скарбу не знайшли. Франческо Пісаро разом з тою іншою частиною експедиції, які вибрали важчу дорогу, вони так само скарб знайшли. Коли дивитися на Святе Писання, то в Капернаумі відбулося щось подібне. Коли Ісус Христос розмножив хліби і п'ять тисяч народу нагодував п'ятьма хлібами, Він постійно поклав немовби ту лінію, так само, як це зробив був Франческо, поклавши дуже важливу команду. Хто не буде їсти мого тіла і пити моєї крові, той у собі не буде мати життя. Не просто життя, але життя вічне. Іншими словами, та людина не війде до Царства Божого. Для того, щоб війти, треба їсти тіло і кров Ісуса Христа. Ви знаєте, що це таке чи ні?
Так.
Що це?
Причастя.
Євхаристія, причастя, вірно. Коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, ми чуємо цю радісну новину – Воскресіння Лазаря. Лазар, який чотири дні був у гробі. Лазар, якого його сестра каже, він уже смердить, зіпсувся. Але на слово Ісуса Христа він встає і живе. Це є найбільший скарб – мати життя. І не просто життя, але життя з Христом. Для цього треба мати сміливість і відвагу. Багато цих людей, які вийшли подивитися на цього воскреслого Лазаря Ісуса Христа, вони кричали «Осанна». Якщо перекласти на українську мову «Осанна», безпосередньо слово в слово це би звучало так: «Господи, спаси нас! Врятуй нас!» Багато людей приходить до церкви і на вербну неділю, і в інші дні. Подібно, як ці люди, як прийшли до Єрусалиму і кричали «Осанна». Але для того треба рухатись і далі за Христом. А на це десь бракує сил, відваги, деколи діє лінивство. Тому що забувають дуже важливу істину, що посягнути Царство Боже, треба приймати Христа. Без цього Царства Божого бути не може. І тоді людина уподібнюється до тих людей, які кричали «Осанна!», а за декілька днів закричали зовсім інше Христові: «Розпни».
Уже забули про воскреслого Лазара, уже забули про ті чуда в Капернаумі з хлібами. І кричали зовсім інше, ті ж самі люди. Багато людей кажуть, що є християнами, але не всі відважуються їсти і пити тіло і кров Христову. А це один єдиний спосіб, щоб утримати перемогу. Для того, щоб прийняти причастя, що треба ще зробити? Народу, що треба зробити, щоб приймати причастя?
Посповідатись.
Скажи, будь ласка, голос.
Посповідатись.
Посповідатись! Тому що апостол Павло каже, хто буде їсти або пити кров Христову недостойно, їсть і п'є її собі на осудження. Іншими словами, якщо перекласти на українську мову, на нашу таку просту логіку, це означає, буде проклятий, не отримає Царство Боже, якщо недостойно приймає тіло і кров Христове з гріхом. Треба посповідати. У мене таке єдине питання. Скажи, будь ласка, що ти їв двадцять восьмого березня?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Ну як, ти не пам'ятаєш, що ти їв двадцять восьмого березня? Дівчата, ви пам'ятаєте, що ви їли двадцять восьмого березня? А ви пам'ятаєте, що ви їли двадцять восьмого березня? Це ж всього-навсього місяць тому було. Дорогенькі батьки, чи ви пам'ятаєте, що ви їли двадцять восьмого березня? Тяжко згадати. Тепер ставлю питання. Якщо ви не можете згадати, що було місяць тому, то скажіть, будь ласка, чи достатньо сповідатися один раз на рік?
Ні.
Якщо за місяць не пам'ятаємо, що було. І дуже часто люди, які собі так легковажать, вони уподібняться до тих людей, які кричать «Осанна». Але в своєму серці забувають, що носять певний гріх, і бояться його віддати. Тримають аж цілий рік, щоб з ним все розпрощати. А це вже так звучить трошки гірше. Це вже не осанна. Тому є досить важливе це вміти йти за Христом, щоб це осанна було справжнє. Свого часу помер імператор Римської імперії. І постало питання, хто буде наступний. І це питання мало вирішитися у військовий спосіб. Констанцій, один із полководців війська, Батько Константина, той, який проголосив був християнство, той самий, який побачив був сон на небі хрест і сказав йому голос, що з цим знаменем переможеш. Вони під Римом мали зустрітися з батьком з військом, і він мав стати імператором. Проте дуже важливо, коли військо є одностайне. Бо якщо в війську всередині немає злагоди, з таким військом не можна отримати перемогу. Батько викликав усе військо і всіх офіцерів і до них оголосив: хто з вас є християнин, зробіть крок вперед. Щоб ви розуміли, зробити крок вперед було дуже небезпечно, тому що імператором перед того був Діонізій, Діоклетіан, який розправлявся жорстоко з християнами. Тому що було в думці Констанція на голові, ніхто не знав, адже за цим могла слідувати смертна кара. Деякі з офіцерів і солдатів зробили крок вперед. Далі він знову зачитав: хто з вас християнин? Зробіть крок вперед. Ще декілька офіцерів і солдат зробили були несміливо крок вперед. Він зачитав це третє, четверте. І певна кількість солдатів і офіцерів зробили цей крок. Тоді Констанцій витягнув пергамент і почав читати. Квінт Фабіо, ти християнин, але ти побоявся визнати свого Бога. Ти є деградований, на тебе не можна покластись. Юлій Назо, ти християнин, але ти побоявся визнати свого Бога. Ти здеградований. Мара Фультвін, ти християнин, але ти побоявся визнати Христа. Ти недостойний. І він так перечитував багато, багато, багато імен. Адже всі, хто були християни, про них зналося. І тоді сказав: ті, що не є християнами, ідіть геть, котрі не побоялися визнати свою віру. А ті, що визнали, я на вас покладаюся, тому що ви сміливі і у вашому серці є те, що дає вам той міцний стержень. Тому зараз ми йдемо разом на Рим.
І цю битву справді вони перемогли. Тому що ті солдати, які були, вони були сміливі. І наступне, що слідувало за цією перемогою, це декрет Константина про християнство. Від того часу більше християн не переслідували. Сьогоднішня Осанна – це подібно як проголошення перед Константином «Я є християнин». Сьогоднішні галузки – це є свідчення не тільки Воскресіння Лазаря, але й слова апостола Павла, що хто визнає Христа і хреститься в Його смерть, той хреститься і в Його Воскресіння. Але ми мусимо пам'ятати дуже важливий нюанс. Справжнє Воскресіння приходить тоді, коли ми визнаємо Христа повсякденно. Це тоді, коли ми не боїмося позбутися своїх гріхів і не носимо їх цілий рік. Це тоді, коли ми справді приймаємо Христа в тайні Євхаристії, їмо Його тіло і кров. І це є тоді перемога над гріхом і смертю. І це є тоді справжня осанна не тільки наших слів, але і нашого життя. Тому пам'ятайте, один раз на рік сповідатися є недостатньо, бо навіть найбільша наша малеча, яка має таку чудову пам'ять, не могла пригадати, що було двадцять восьмого березня. Тому бережімо свої серця від гріха, від злості, від гніву, і щоб за тиждень не тільки прийшла Пасха до вашого дому, але щоб ця Пасха, це Воскресіння завжди жило і перебувало у вашому серці. Слава Ісусу Христу!